Володимир у передмісті Одеси мешкає третій рік. Переїхав сюди з родиною після того, як його будинок у Бахмуті розбомбило. Але навіть його здивувала потужність ранкового удару.
Перший удар був дуже гучний. Я тільки виїхав, хотів на роботу виїхати. Мене жена не пустила. Дуже. Два тих слабіші, а перший страшний був. Дуже сильний.
Це автопідприємство російські ракети атакують вже у восьмий раз, востаннє лише кілька тижнів тому. Тож тут є чіткий алгоритм дій на випадок небезпеки. Першими про можливу атаку повідомляють собаки – хаскі та вівчарка, що прибилися на автобазу після початку війни.
Це восьмий раз, як нас розбомбило. Всі люди, які на підприємстві той час працювали, виїжджають. Собаки, коти, таке ж ми всіх забираємо, ніхто на цій базі не остається. Но завжди є чоловічий фактор, як кажуть людським, і не вся техніка успіла виїхати.
В результаті вибуху було зруйновано приміщення автомайстерні, офісу та пошкоджено 5 вантажівок. Відновлювальні роботи почалися одразу після сигналу відбою повітряної тривоги.
Ну, неделя.
Тиждень, щоб лише все це зробити, а на бокс піде місяця два.
Поруч з автобазою житловий будинок. Тутешні мешканці так само пережили 8 ракетних ударів і так само мають свої алгоритми виживання. З тією лише різницею, що жодного захисту не мають ані фізичного, ані соціального.
Тут ніде бомбосховища немає для людей. Просто лежимо в квартирі під час прильотів. Біжу до коридора, в коридорі сиджу. Тут навіть діти маленькі в нас є. І ніхто сюди не приїжджає, жодної допомоги нам не надає.
Будинок відомчий. У 19-му році підприємство списало його з балансу, а сільрада й досі відмовляється його брати у комунальну власність. Це означає, що жодної допомоги ані від місцевої влади, ані від держави через її відновлення мешканці двоповерхівки отримати не можуть. Наталя скаржиться: затягувати вікна плівкою, закрити ДСП, повернути на місце вибиті двері – це щонайменше 10 тисяч гривень.
Ось хвилею. Хвиля залітає, ось все це. Ця шафа висіла тут. Цілком впала, розбилася, посуд, абсолютно все.
Наразі мешканців почули волонтери, благодійники з організації «10 квітня». Надали людям плівку та дошки, щоб закрити вікна. Також пообіцяли і юридичну допомогу, адже попри постійні обстріли, люди звідси виїжджати не збираються.
Як кажуть мої друзі, з'їжджаю. Я говорю, я не можу з'їхати, бо це примір для остального нашого людства. Бо каже, якщо ми з'їдемо, значить ми здалися. Но ми не здаємося. Ми бачите, ми як мурахи знов будуємо нашу хатку, ми її збудуємо.
На згадку про пережиті атаки на підприємстві планують зробити ставок. Для цього огородили вирву від першого вибуху ракети, що стався ще у 2022-му. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.